Усім привіт! Ну от він. Мрія багатьох вже в Україні. Так, це Radiacode сто два. Приїхав з Кіпру, збирається все з нуля, тільки там. Унікальний в своєму роді. Так, давайте коробочку покажу зі всіх сторін. Там, до речі, є вся інформація. От. Місто Лімасол називається, Кіпр, країна. Це острів, частина острову. Е, південна, південно-західна. Бо північну частину острова окупувала імперія Турція. Е, от. Зараз править Ердоган, чимось схоже на імперію рашистів. Це Турція. Також все любить захоплювати чужі землі. Там північна частина острова, так як в Україні ел де ен ер. Приблизно щось те саме. Так, а Кіпр — це окрема країна в Євросоюзі, яка. Так. Ну от, зі всіх сторін вам показав. От навіть штрих-код є. Так. Ну, відкриваємо. Так, тут от інструкції. Вмикаємо. До речі, рашисти такого не мають і ніколи не будуть мати. З, з, зі всіма змінами, які в цьому приладі. Так.
Так, заходимо. Угу. Я ввімкнемо. Дивіться, що цікавого. По меню зараз покажу. Е, можна, є тільки зіверти і Ц П С. Ніяких рентгенів нема, бо це відголосок совка С С Р. Тільки зіверти в годину і імпульси в секунду. Далі. Е, ще що цікаво, дивіться. Е, мова англійська. Ну, зараз сьогодні англійська і ще українська додається, російської не буде. От. Тільки англійська і українська буде. Ну, українська прямо на днях вже там реліз буде. Так. Е, значить, так, ніякої мови російської, ніяких рентгенів. Е, переходимо. Ну, давайте я вимкну зразу блимання і клацання, щелчки. А от сигнали. Е, блимавка. Клік, клацання. Коннект, розконект по Bluetooth також увімкну. От, будь ласка, мікрозіверти в годину. Одну раз кнопку вверх натиснули, імпульси в секунду, Ц П С. Отак. Так. Один раз вверх натиснули, Ц П С показує, один раз вверх натиснули, мікрозіверти в годину. Натиснули два рази верхню кнопку, ой, затиснули, утримували, звук щелчків вимкнули. Затиснули, утримали, вимкнули звук. Так, нижню кнопку е, нічого не впливає, якщо зажати. Далі затискаємо круглу, попадаємо в меню. І от рухаємося вверх-вниз по меню. Це спектр. От він. Вверх один раз натискаємо, вмикається або логарифмічний режим відображення спектру, або лінійний. От пише зверху зліва в куті лін, або лог, лінійний і логарифмічний режими. Логарифмічний показує загальну е, всі рисочки кванти, які влетіли гамма-кванти, а лінійний їх пропорційно зглажує і показує, в... щоб краще видно було, в який більше влітало. Так, по кількості. Так, далі.
Е, затискаємо, утримуємо верхню кнопку, тут також звук вимикається в цьому режимі. Затискаємо, утримуємо ниву, нас, но, нижню кнопку нас питає, чи скинути спектр, чи не скинути. І далі затискаємо, утримуємо на Yes, і воно, спектр обнулився і заново починає набиратися. Так, і під час цього можете міняти логарифмічний і лінійний режими. Далі переходимо в меню. Наступний режим — це монітору. От тут мікрозіверти в годину або імпульси в секунду. Е, далі переходимо е, значок Сігма. Е, це скільки е, накопичена доза, по-моєму. Да, доза, от написано доза. Далі е, лупа така з ручкою, це пошуковий режим. От, на графіку, графік. І показується тут імпульси в секунду в реальному часі. І от зліва літера S маленька і один дроб два. Це обновляється, ставиться на графіку обновлення, йде одна рисочка кожних пів секунди. Натискаємо кнопку вверх, затискаємо, утримуємо. Це буде звук вимикається. Натискаємо вниз один раз, нижню кнопку, вже одну секунду, раз в секунду оновлюється графік, раз в дві секунди, раз в чотири секунди. І все. От, затиснув, е, утримую, і графік обнулився. З нуля почалось. Якщо затиснув і утримав нижню кнопку. Верхню кнопку е, затискаю, це звук вимикає, затискаю, утримую, знов звук вимикає. Один раз натискаю догори і зменшується швидкість реакції. Найменша пів секунди. Кожних пів секунди ставиться рисочка, ну, крапка на графіку. Інтуїтивно все розібрався без проблем. Далі це кнопка вимкнути. Повністю вимкнути. От, щоб увімкнути, треба затиснути і утримувати. Ось так вмикається. Ось так. Тут зеленим блимає, червоним блимає, синім блимає, коли зарядка йде, от всього чотири, бачите, світлодіода. Звук гучний, нормальний. Так, показує ще температуру двадцять дев'ять градусів, це скільки всередині в приладі температура. сорок дев'ять відсотків плюс-мінус похибка, ну, не падає. Це е, ці палочки — це рівень потужності випромінювання. От чотири мікрозіверта в годину — це досить мало, пів нижньої палочки, трохи більше.
Чим більше буде фонити, тим буде збільшуватись цей стовбик, заповнюватись. Так, зверху зарядки батареї скільки. Отже, заблокувався автоматично кнопки, от вони не реагують ні на що. Щоб розблокувати, потрібно натиснути один раз кнопку круглу велику, і тоді заблоковується і розблоковується. І вмикається підсвітка цією великою кнопкою. Ну, тут це можна регулювати в налаштуваннях. Ось такі налаштування. Е, на дисплеї відображаються або імпульси в секунду Ц П С, або мікрозіверти в годину. Далі, ну ви це можете їх перемикати там, тому ставте мікрозіверти в годину. Далі, е, доза показується або в зівертах, або в рентгенах, ну це накопичувальне. Далі, скільки ви накопили за весь час. Це імпульси в секунду або імпульси в хвилину. Це П М це в хвилину. Далі, доза, це при, при якому порозі буде вмикатися сигналізація. Щоб зберегти, затискаєте Enter, утримуєте. Це другий поріг сигналізації. Далі. Доза накопичена, перший поріг сигналізації, другий, і обнулити дозу можете ось так. І затискаєте, утримуєте, це підтвердити. Обнулили дозу. Так, далі скрін. Це е, як буде підсвітка вмикатися, або при натисканні на кнопку оцей, або автоматично від освітлення, коли буде вже темніше, тут датчик освітлення є в одній з цих чотирьох, ні, з цих двох нижніх якісь. Е, і він буде вмикати підсвітку. Або ніколи, never, ніколи, або by button при натисканні на кнопку, або автоматичний. Я використовую при натисканні на кнопку. Це скільки часу буде світитись підсвітка після того, як вона увімкнулась. Я собі ставлю тут тридцять секунд. Найдовше. Можна змінити ось так п'ять, десять, п'ятнадцять, тридцять. Це яскравість підсвітки. Можна на нуль, один, два і до дев'яти. Я ставлю саме яскравий, тому що, ну, використовую на максимум. От. От, не, не треба мені економити. Треба, щоб добре було видно, щоб миттєво отримувати інформацію. Перевернення дисплею або таке, таке, або автоматичне. Я користуюся автоматичним, тому що е, Постійно цим користуюсь. Ну от, коли дисплей перевертається, то перекидається зображення. Ну от, продемонструю. Ось так, бачите, я переверну дисплей ось так. І він перекинеться. Хоп, перекинувся, ви вже бачите рівно. Знову повертаю. Щоб не був верх ногами, там всередині це не гіроскоп, а акселерометр, платка е, чіп, і він знає, де верх, де низ. Так, е, від сили тяжіння перемикає. Далі сигнали. Вмикаєте звук або вимикаєте, це сам динамік, це вібратор тут всередині, він, е, це підсвітка, оця блималка. Це щелчки, ті, що ви чуєте, окремо вони від звуку всього. Це підключення, відключення Bluetooth, це включення, вимкнення е, живлення. А це кнопки, коли я натискаю, щоб вібрували вони і клацали. А це е, тривоги, alarms. Або постійно пищати, коли тривога безперервно не зупиняться, або однократно. От, я ставлю однократно, тому що коли трошки піднялись фон і потім вже прийшов в норму, то мені не треба, щоб до ранку цей дозиметр пищав, щоб він сам заткнувся, я далі продовжив спати. Е, коли був скачок невеликий. Ну, якщо постійно перевищена норма, то буде пищати постійно. Так. Е, це звуки дози вібро або звук при першій тривозі можете вимкнути, вимкнути, як хочете, і при другій тривозі. Так. І зашкал. При зашкалі звуки вібро. Далі доза. При тривозі і при зашкалі накопиченої дози також регулюєте звук вібро. Так, далі. Bluetooth просто виключити або вимкнути. Якщо не користуєтесь, вимикайте, економите батарею. Мова англійська поки що тут, тільки більше ніякої. Час. От, налаштуєте собі і затискаєте, зберігаєте, щоб правильно час був на приладі. І інформація приладу. От, прошу. Тут серійний номер, версія прошивки. От.
Так. І це заводські налаштування. Скинути все до заводських чи не скинути, вас питає. І все, виходите. Ну от, пробігся, все вам показав по меню. В принципі, все інтуїтивно зрозуміло, тут нічого. Це, давайте залишу в такому режимі, подивимося через скільки секунд. Секунди йдуть от на відео зараз на Ютубі, те, що ви дивитесь, через скільки він сам заблокується. От все, заблокувався. Все, можете по секундам порахувати. Скільки часу. Натискаю кнопку, кругло один раз розблокувався і вимкнув підсвітку. Ось так. Ну, давайте візьму датчик диму з америцієм двісті сорок один і щось протестимо. От він. Датчик диму мій європейський так само. І це європейець, і це європейець. Давайте підношу. Ого. Включилась сирена. Ого, як пищить, йолки, скільки там імпульсів в секунду. тисяча вісімсот імпульсів в секунду, як бачите. Кіло Ц П С. тисяча вісімсот імпульсів в секунду. Фіксується. О, це чиста гамма. От. тисяча дев'ятсот, майже дві тисячі імпульсів в секунду фіксується. При фонових п'ять імпульсів в секунду. Давайте протестимо, приложу зверху. Так, зверху центр сюди. Тут зверху менше показує. Всього дев'ятсот. вісімсот, дев'ятсот. Чому менше показує зверху? Тому що, поясняю, тут значок радіації вказаний, де датчик знаходиться, от він. А з цієї сторони плюсик вказаний, що тут детектори прикладати треба до плюсика завжди. Бо тут знаходиться сам кристал, він йде в пластиковому контейнері.
І потім поверх ще йде ось цей пластиковий корпус. Тобто два шари пластику і ще білою фарбою пофарбований сам кристал. Більше нічого. Ну, ще може бути сітка Фарадея металева, тонка від електромагнітних цих поміг. Більше нічого. А з цієї сторони йде пластик, так само цього корпусу, всередині пластик контейнера для кристала. Далі йде плата з фотоелектронним помножувачем, ну, фотодіодом спеціальним. Далі фотодіод йде і далі вже кристал. Тобто з цієї сторони плата і сіфеу, твердотільне фео, як його люблять називати, фотодіод лавинний, він і його плата сильно гасить оце гамму шістдесят електронвольт. Як бачили, гасить більше, ніж в два рази. Просто та платка тоненька, вона десь один міліметр товщиною. Тому з цієї сторони не прикладайте, якщо щось заміряєте, прикладайте саме цю сторону вплотну до цього плюсика. Ну, якщо взагалі корпус зняти весь пластик, то буде ще краще, звичайно. Але тоді є ризик пошкодити кристал. Тому це для безпеки, в принципі. Для захисту, бо не всіх людей використовують обережно і можуть пошкодити дійсно. Ось так. Ну, коротко показав інструкцію, нічого важкого по розмірам. Малесенький, тридцять чотири приблизно, чи тридцять три. От. Ну, точніше можу штангелем заміряти зараз, секунду. Так, ну от. тридцять чотири міліметри ширина, товщину. Навіть давайте заміряємо. Ну, вісімнадцять міліметрів висота, товщина. От. А довжина у нас ось така. сто двадцять три міліметри. Вагу давайте зважимо. Раз вже почали розміри міряти, зразу зважування зробимо. шістдесят шість з половиною грам. Ось так.
Ну, все. Все показав, все бачили. Все, всім пока.